Друзі, всім привіт величезний! Сьогодні поговоримо, як же притягнути потрібні події в своє життя. Це відео буде прям концентрат корисностей, тому якщо ви навіть декілька от принципів з цього візьмете, це вже кардинально і багато-багато чого змінить. Для початку почну от прям з такої от бази, що всі ми, скажімо, в какой-то мірі такі, знаєте, дуже схожі між собою, якісь такі, знаєте, як біо- біороботи. Тобто в нас є определенний набір програм і определенні автоматизми, які ми кожен день робимо, робимо, робимо. І саме тому наше життя в якійсь там мірі і повторюється багато якихось моментів, і нічого не змінюється. І для того, щоб воно починало змінюватися, необхідно приймати інші рішення. Тобто, якщо ми хочемо, щоб воно змінювалося так, як ми хочемо, значить нам необхідно щось робити по-іншому. І от сьогодні будемо максимально детально це розглядати. Я буду максимально це простим, простим язиком розказувати, щоб це максимально було на прикладах зрозуміло. Хочу сказати, що те, що ви дивитесь це відео, це вже великий крок для, для, для позитивних змін у своєму житті, тому що люди, які вважають, що це все не для них, їм це не потрібно, вони це все не дивляться. Тому ви великі молодці, і це вже перший крок до, до змін, коли ми е, приймаємо рішення, що ми хочемо по-іншому, да, коли ми всередині кажемо про те, що я хочу по-іншому. Але тут важливо, щоб ми приймали це рішення не так, що ну, типу, що значить приймати рішення? Це е, всередині ми, коли маємо такий е, чіткий, точний намір, що я хочу по-іншому. Що я хочу, щоб моє змі... життя було з позитивних подій складалося. Я хочу це. І е, оце от перший крок. Звичайно, що потім нас затягує якась битовуха, да? Десь нас відволікли, десь там дитина заплакала, десь там е, чоловік там прийшов без настрою, десь на роботі щось не так, десь там щось ми самі не встигли, почали на себе злитися. І отут важливо в усьому цьому вихорі подій не забути про те, що ми взагалі-то вирішили тут е, притягувати в своє життя позитивні події, а не негативні. Тому що, ну, ми всі складаємося з певних, от як я, да, починала з цього, з певних програм. Тобто колись ми почули якусь фразу від наших батьків. І, звичайно, що батьки там виховували нас як могли, намагалися дати нам все найкраще. Ну, я це про те, що все максимально зроблено для нас, але були якісь такі моменти, які десь нам хтось щось сказав, і воно в нас лягло не зовсім так, як нам, як, я, як би йшло нам на користь. А, наприклад, от з моїх обмежуючих програм, от що було, це те, що не всім дано. Тобто в мене от була така установка, що а, скажімо так, що типу, є люди, які можуть проявлятися, які можуть бути багатими, а інші люди це ті, які, яким це не дано, в яких це там, типу, от прям неможливо. І я пам'ятаю, от, коли я перше це почула, ну це як будь-яку фразу, яку ми почуємо, і так ви зараз можете також це порівняти на будь-якій сфері вашого життя, тобто коли ми якусь фразу чуємо в дитинстві, да, вона нам от як на такій ідеальній поверхності, да, з'являється така маленька смужечка. А потім ще раз їй сказали ще, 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 десь там від інших почули ми її. І ця смужечка, вона стає вже такою, я б сказала, достатньо широкою. А, і ми вже починаємо, ну, і ми вже, скажімо так, починаємо в це більше вірити. Тобто це не просто там маленька така, да, скажімо так, якщо так казати про, про, про наш розум, да, тобто це не просто маленька фразочка, да, це вже така укорінена, така прям жирненька фраза, яка сидить в нашій голові, тому що ми її багато разів почули. І, і ця фразочка, вона а, притягує, притягує те же саме. Тобто, якщо ми знаємо, що це не всім дано, то ми будемо постійно знаходити підтвердження того, що а, є люди, які в цих все виходить, а є люди, яких не виходить. І ми будемо більше себе асоціювати з тими людьми, яких в яких це не виходить. Вот. Ну і це можна прикласти на будь-яку сферу, наприклад, там сфера стосунків. От я, наприклад, там в моїй сім'ї, я бачила, що у нас є, в моїй мами є стосунки довгі з татом, да, в моїй бабушки є, і в мене от, насчет стосунків не було такого сумніву, що в мене не будуть стосунки довгі з чоловіком, тому що мені здавалося, що как би, ну, от я ж бачу цю картинку, значить це реально, значить це можливо. І в мене це відклалося, що це можливо. Але, наприклад, що це щасливі і гармонічні стосунки, в мене оце було е, таке відчуття, що, що це треба боротися за стосунки, що треба якось завжди їх будувати, що це завжди дуже складно. А, вот. І фактично, ну, моє життя цьому і відповідало. Тобто все, во що ми віримо, це і створює нашу, нашу реальність. Тобто якщо ми віримо, що нам не дано проявлятися, що нам не дано мати ці гроші великі, що гроші це дуже складно, що треба дуже багато працювати, що треба багато чого робити, що діти це дуже складно, що вони вимотують, що вони там забирають нашу енергію, що якщо б не діти, то я би то-то, то-то. Тобто все, во що ми віримо, ми знаходимо це підтвердження. Ми обов'язково знайдемо людей, в яких о, саме так. Ми обов'язково наше життя буде відповідати тому, чому ми хочемо. Тобто нам просто, просто і не просто необхідно змінити це те, що ми про себе, про себе думаємо, те, що ми думаємо про, про наше життя, те, що ми, те, во що ми віримо. І як тільки ми в це починаємо вірити, починає відбуватися магія і починає відбуватися те, чого ми хочемо.
І е, як же тримати цей курс на те, чого ми хочемо, і не забувати. І, і е, тут важливо працювати на декількох етапах. Це і наше тіло. Тобто, якщо в нас є якась та от зараз, ну, зараз ми беремо, наприклад, там одну якусь сферу, краще спочатку зосередоточитися на одній сфері, а потім там брати інші інші. Наприклад, це може бути там, да, здоров'я, здоров'я, краса, стосунки, гроші, реалізація. І от зараз ми, допустимо, там сфокусувалися на чомусь одному, на чому ми зараз хочемо максимально, типу, мати результат. Наприклад, це на темі грошей. Значить, ми маємо фокусуватися на тому, щоб забрати ті негативні, ну, взагалі определити, да, які в нас є негативні ці установки, і переписати їх, і спостерігати за тим, що ми бачимо в інших людях. Взагалі розглядати Instagram, розглядати соцмережі, розглядати наше оточення, весь наш світ, як деяку таку, знаєте, мапу, де нам показують, що, куди ми скоро поїдемо, що в нас відбудеться скоро. Опять же таки, ми акцентуємося на, ну, зі знаком плюс це все. Тобто, якщо ми бачимо щось не так, не треба собі придумувати, що і у нас це буде. Да? Тобто ми дивимося на те, що у нас є хороше. І ми йдемо туди і дивимося, ага, от моя подружка поїхала, от ця моя улюбленіша блогерша там розбагатіла, ця дівчина одужала. І, і як би ми збираємо це все собі в копілочку, все, що ми хочемо, да, на чому ми акцентуємося, на цьому красивому житті, на цьому ізобіллю, або на, ну, або на здоров'ї, або ще щось. Тобто можна там декілька сфер брати, але краще там одну. Так само про стосунки. Так як я багато працюю з людьми, і най, найбільше запити це все ж таки про стосунки, про реалізацію, то дуже часто, от, коли я питаю, чи є в тебе, в ото, ну, назви мені в оточенні тих, ті пари, які ти вважаєш щасливими. І, як правило, людям складно сказати ці пари, вони можуть навіть мене назвати, да, з чого до мене приходять, тому що ми там з чоловіком вісімнадцять років разом, у нас п'ять дітей. Вони можуть мене назвати, або можуть ще когось назвати, і все. І начебто от как будто би і нема. Або вони кажуть, ну я ж не знаю, я ж типу бачу тільки там кусочок, я не знаю, що в них насправді. Ну, стоїть програма, яка просто не дозволяє навіть подивитися на те, що таких пар взагалі мільйон, тому що в моїй реальності їх мільйон, да, цих пар. А в реальності тої людини, в яких нема стосунків, їх нема, тому що в неї стоїть програма, що це неможливо, що чоловіка тяжко знайти, що е, треба там дуже-дуже старатися. Да? Тобто, якщо в мене не було такої установки, що чоловіків навалом, а що у, типу, там, да, уваги навалом, що просто вибирається весь світ для тебе.
То я бачила і бачу.
А, і, і так воно і було. А по грошам в мене було по-іншому, да, і, соответственно, я це все і притягувала не зовсім так. То я все притягувала то, що відповідало мої, мої, мої картинки світу, тому, во що я вірила і то, чого я хотіла. Тобто все, що в нас є, це просто ми колись замовили, це просто ми колись це повірили.
Так само наше сприйняття, що ми про себе думаємо, якою ми себе людиною вважаємо. Ми вважаємо себе, то от тільки прям чесно сісти і прям виписати один стовпчик знаком плюс, одне зі знаком мінус. І прям чесно виписати, що я про себе думаю, яка я людина. І там буде і негатив, тобто там буде і позитивне, да, і от негатив. І чесно в це подивитися. Невже я дійсно вважаю себе такою, такою, такою людиною? І е, чому це важливо? Тому що е, якщо ми вважаємо себе недостойних в цих класних подій, якщо ми вважаємо, що ми не варті цього всього, чесно просто собі признатися, тому що найголовніше — це чесно собі признатися, тому що дуже часто я таке бачу от в роботі з людьми, коли ми самі собі брешемо. Ми кажемо, нам не треба ця реалізація, нам треба сім'я і так далі. Ну, і, і приходить дівчина з потухшими очима, да, яка, ну, якій дійсно хочеться цього всього, але вона не дозволяє собі, тому що є якась установка, наприклад, от в мене така була, що або сім'я, там діти, а, а, ну, как бы сім'я розглядає, да, як чоловік і, і діти, або реалізація. Тобто здавалося, що в моїй картинці світу, що одне інше розрушить. А так як із моїх цінностей це сім'я, то реалізація, вона постійно така, как бы страдала, да, тобто начебто вона була як конкурент, конкурент з моєю сім'єю. І відповідно це, ну, це погано впливало на все, да, тому що навіть будучи сім'єю, но не чувствуючи себе реалізованою, я все одно как бы не була задоволена цим всім. Вот. І, опять же таки, тут ще важливо не, не постійно уходити в достигаторство, а й насолоджуватися тим моментом, що от є вже зараз. Тобто, да, класно мріяти, класно е, хотіти більшого, це просто неймовірно важливо і класно. Ну і в той же час важливо насолоджуватися тим, що є зараз, що зараз є багато чого хорошого, що у більшості з нас є що поїсти, є де поспати, є, є, є можливість бачити щось красиве і прекрасне, обіймати своїх рідних. І оці всі маленькі такі приємності, які є в нас, вони, вони вже створюють наше життя. Тобто не, не очікувати, що от колись, коли я буду відпочивати на Мальдівах, коли я буду мати дохід там двадцять плюс тисяч євро, коли в мене буде оцей мій ідеальний чоловік, який буде відповідати на всі мої там вимоги, коли в нас чересчур оце от прям очікування, що от колись я дійду і там я буду щаслива, це дуже часто приводить до того, що в нас є скати, є багато депресій, коли ми чогось дуже-дуже сильно хочемо, не знаємо, як туди дійти, тому що дуже великий розрив між реальністю і тим, що може бути. І в нас наступає оцей депресивний стан. Я не говорю про те, що погоджуватись на менше, ні, обов'язково класно, і в мене так само масштабні мрії і бажання, і просто повірити в те, що від тої точки, де ви зараз є, дійти до тої точки також можливо, також можна швидко, дійсно, і, і, і в моїй реальності багато таких випадків, де люди просто кардинально швидко робили стрибок. Тобто не десять років йшли до якоїсь певної суми, а буквально дуже-дуже швидко. І це залежить, опять же таки, від нашого мислення. Якщо ми вважаємо, що, що заробити гроші дуже-дуже тяжко, якщо ми вважаємо, що удача – це не для нас, То саме так і буде. Якщо ми переобираємо і вибираємо, що життя легке, просте, і що дійти туди можливо, що це для нас, то так воно і буде. Якщо ми чесно признаємося собі, що я страдала достатньо, що я достатньо в своєму житті вже попробувала по-різному, і зараз я хочу щось змінити, я хочу зробити по-іншому. Якщо ми кожен раз будемо приймати нове, нове рішення, нове, нове мислення, і то обов'язково все так і буде. Важливо розставити такі більш-менші точечки, да, тобто між точкою А і точкою Б маленькі такі точечки, куди ми ще будемо доходити. Тобто ми тримаємо в фокусі точечку Б, але ми будемо знати, що коли я дійду до, до проміжних точок, я також буду радіти, я також буду себе хвалити. Це також допомагає мозку більше, так сказати, пробудувати цей маршрут більш ем, легко. Що от мені дуже допомагає, це, скажімо так, постійно думати про те, чого я хочу. Насолоджуватися тим моментом, що є зараз, хотіти більше, і це не просто що хотіти, а прям жити в цьому моменті, тобто приймати рішення з цього моменту. Якщо ми говоримо про стосунки, тобто яка я та жінка, в якої прекрасні стосунки з чоловіком, як вона себе веде, як вона говорить, яка вона, от та щаслива жінка. А якщо я, якщо я говорю про багатство, да, якщо я хочу певну суму грошей в місяць, яка я в тому стані, як я приймаю рішення, як я думаю про гроші, як я їх витрачаю, ну і так далі. Тобто на, на тому рівні, наскільки ми можемо, хоча б на рівні відчуттів. Перша причина – це наш стан, як ми себе відчуваємо, що ми хочемо. І, наприклад, дуже багато подорожей в своє життя я притягнула саме таким методом, що я просто раділа за те, що я скоро поїду, хоча в мене не квитків ще нема, хоча в мене нема, допустим, на це фінансів вже, вже зараз, але я періодично протягом дня прокручувала цей момент, що от я вже там вже, ті, вже їду туди, я вже там відпочиваю, вже в мене все класно. Тобто це постійно переключає нас на те, що ну, на цей класний стан, на це класне відчуття, що все можливо, що я там буду, що обов'язково воно прийде. І воно скидує цю важливість, яка от, ну коли ж це буде, ну чому не зараз, чому в усіх всього відбувається. Тобто це як таке смиренне, терпляче відчуття, що ну, все воно буде. Навіть не просто, якщо казати прям більш глобально, то про ветки вероятності, да, то всі наші бажання це, це не наш глюк, це те, що дійсно нам доступно. Тобто в одну і ту саму хвилину, ну, тобто про час також, час – це те, що відносно. Тобто ми можемо паралельно в один і той же час існують декілька вероятностей того, ким ми можемо бути. І ця вероятність може бути як гірша, те, що зараз є, так і краще. І от наші бажання, вони говорять про те, що є десь там те, Та я, в якої це все найкраще. І тому, якщо мені це хочеться, це означає про те, що є вероятність там, де я вже це все маю. І так як часу не існує, то фактично це те, що в нас вже є. Тому як можна сумніватися в тому, що вже є? Дуже-дуже дивно звучить, але просто е, необхідно повірити, те, що нам хочеться, це те, що абсолютно нам доступно і абсолютно може бути з нами. Головне, е, щоб дійти е, туди і переключитися, да, бо на цю ветку, це головне по самопочуттю вже знаходитися в цьому стані, вже в це вірити, вже це знати, що це є, що це йде, і насолоджуватися тим, що є, тримати на цьому курс. Мені допомагає це бігати, тобто коли я бігаю або ходжу зранку, воно, особливо ранок і вечір, це дуже класний час для програмування себе. Вставати, одягатися, йти гуляти. На початку це може якийсь супротив, потім це просто входить в автоматизм, що ти просто встаєш, ідеш. Ранок він взагалі такий дуже магічний і дуже енергетичний, прям зв'язок з природою, коли ти виходиш і собі прям дякуєш за те, що є, за те, що буде, відчуваєш себе тою людиною, якою ти хочеш бути. Коли ми рухаємося, відповідно, воно вже на рівні тіла ще краще запам'ятовується. А також я там роблю холодний душ, він також дуже так отрезвляє, переключає записування, тобто різні методи там по писанню.
А ще
Я, наприклад, що я люблю писати, це вдячності. Тобто я пишу зранку, за що я вдячна, пишу план, що я хочу, нагадую собі, який в мене намір, спостерігаю за своїм станом, питаю себе, наскільки я зараз відчуваю по десятибальній шкалі. І, допустимо, якщо я там собі кажу вісім, я собі питаю, а що мені не вистачає до десяти, що я хочу ще зробити. І намагаюся зранку зробити от, от ті перші кроки, які я знаю, що мені допоможуть в тому, щоб привести мене до того, чого я хочу. І ці кроки, вони е, інколи навіть от просто сісти відео, де записати, це також може бути в мене супротив, тому що це треба сісти, е, потім це змонтувати, тобто це теж якийсь час і писати план і здати себе в оренду.
найкраще це.
Просто брати і це робити без сумнівів, тому що сумніви – це те, що просто пожирає, ну, колосальну кількість енергії. Тому от просто встати і робити це, робити те, що нам подобається, тому що якщо нам це подобається, якщо нам приходять якісь ідеї, значить ми все робимо правильно, значить ми в цьому потоці. І найбільші фінанси, найбільша радість в житті, коли ми саме в потоці, коли нам от приходить ідея, ми її передаємо, приходить ідея, ми її передаємо, коли ми не думаємо про це дуже довго, коли ми довго це не обсусолюємо. А також із таких от блоків, що в мене було, що не давало мені от прям росту, це те, що я прям довго не могла собі признатися в тому, що я не, ну, не люблю людей на сто відсотків. Тобто в мене було от таке якби розділення, там свої, не свої. То не було от такого відчуття, що там тотальної любові, тотального дозволу людям там прийти, прийти в моє поле і взяти тільки стільки, скільки вони цього хочуть. Як будто мені хотілося все більше дати, більше допомогти, І, і якщо я бачила, що людина не береться настільки, наскільки вона б могла, я на неї там могла злитись. І, ну, і це, типу, скажімо, не такий страшний приклад, як, наприклад, коли ми там прям явно когось ненавидимо або явно на когось злимося. А тобто це все, це антиізобільні програми, які руйнують все. І, і взагалі, коли ми в людей щось бачимо, і ми маємо радіти це як наступні наші доставки, і в той же час, якщо ми бачимо, що в когось щось є, і ми не можемо цьому порадіти, а ми злимося, да, що от, ну, в них вже все є, а коли же в мене і так далі. Тобто це дуже сильно віддаляє. Дуже сильно віддаляє. Якщо ви відчуваєте в моменті, що зараз прям неможливо нейтрально відноситись до того, просто відпишіться від цієї людини, не думайте про це, от, якщо от прям зараз це дуже складно. Зробіть собі якусь фразу, наприклад, що якщо я це бачу, то і до мене це йде, або беру свою реальність. Тобто візьміть собі якусь таке, щоб ви себе прям переключали, переключали, що ура, і те, що я бачу в людей, це і є моє також. Тобто от прям переключати себе постійно-постійно. Якщо прям сказати одною фразою, як притягнути ці події, це бути в тому стані, що ви вже та людина, в якої є ці події. Це саме-саме ключове, бути в цьому стані. Перепрограмовувати себе, да, і на, на ту людину, якою ви хочете бути. Важливо оточити себе потрібним е, оточенням, тобто, якщо у вашому оточенні є людина, яка вас постійно там якось пригнічує, типу, от ви їй щось розказуєте, а в неї прям такі сумніви в очах, вона сумнівається, що у вас це вийде, вона там, ну і так далі. Тобто, на, наскільки це можливо, обмежте це спілкування або просто не говоріть на ту тему, яка для вас важлива і де вам важлива підтримка. Тобто, якщо це можливо, мінімальна, мінімальне спілкування, тому що, ну, люди навколо нас, вони мають нас надихати. Ну, тобто, наскільки це можливо зараз, тобто міні-, мінімізувати. І більше оточити себе тими людьми, в які в цій сфері, яку ми хочемо, в які вже мають те, що є в нас. Тобто в них є це все, тому що вони приймали якісь інші рішення, тому що вони якось по-іншому думали, тому що в них є якась інша установка на цей, на цей період, тому що вони якісь робили інші дії. І поки ми в цій сфері ще новічок, да, або ми ще цього не досягнули, нам важливо от в цій сфері прям максимально у цій людині там напитуватися її от цими установками. І найкращий метод – це, звичайно, там слухати книжки людей, які нам подобаються, йти до, до навчання до цих людей, тому що таким чином ми переймаємо максимально це, і, і спілкуючись з цією людиною, ми стаємо схожою на неї, що також, ну, важливо, тобто ми стаємо цим нашим куміром, ну, цієї людини, яка нам подобається, да, ми стаємо, і ми таким чином можемо притягнути те саме, що і вона має, тому що вона вже в цьому ем, Є для нас приклад. Також важливо час наодинці. Це час, коли ми просто в тиші, коли нас нічого не відволікає і коли ми можемо просто про щось порозмишляти. Також я пам'ятаю, поначалу мені це достатньо складно давалось, тому как би, я б сказала, що от багато, багато чого мені приходить під час медитації. У мене на каналі є багато медитацій, навіть даже, допустим, я слухаю, і в процесі мені щось приходить, я ставлю на паузу, йду записую або йду слухаю те, що от мені прийшло, якась ідея. Тобто, як правило, всі ідеї, які приходять, їх треба максимально записувати, максимально зразу передавати, не затримувати нічого в собі, тому що ця затримка, вона потім йде негативно на нас і, ну, і менше енергії. Тобто, якщо нам щось захотілося, максимально ми можемо це передати, якщо ми це максимально зразу віддали. Тобто, і нам важливо це якось зафіксувати, щоб ми це не забули і не тримали в голові, тобто передати. І от час наодинці, це в мене час це зранку, коли ще там, допустим, діти сплять, або коли я, допустим, там пішла, побігала, я в цей момент знаходжуся сама вечором. Я також люблю робити такий як підсумок дня, і, чесно кажучи, хоча я це і роблю, максимально намагаюся кожен день робити такий підсумок дня, де я записую, це може бути колись це як подяки, дякую Всесвіт за те, що в мене сьогодні вийшло, це колись як подяки Всесвіту, да? Десь колись такі як подяки собі, що за те, що я сьогодні там змогла те-то, то-то зробити. Тобто важливо це фіксувати, щоб для мозга було от підтвердження, що ми не просто так стараємося, у нас є, у нас є вже прогрес. Тобто от сьогодні відбулося то-то, то-то, сьогодні відбулися хороші події, можна там записувати, що в мене там сьогодні хороше відбулося, да, які сюрпризи були, що сьогодні неочікуване, неочікуване класне було. Тобто тут ми максимально фокусуємося на тому, що вийшло, на тому, що вийшло, на тому, що було класно в мене і що було класно в мого оточення. Про себе в першу чергу, і також не забуваємо про те, що ми бачили. Це також як знаки, да, в кого щось вийшло, в кого щось вийшло. Це все как би, максимально записано. Можна сказати, о Боже, ну у мене ж нема часу на це все. Коли ж я це все буду записувати? У мене там і, і, і то, і то, і то. Насправді, якщо ми не хочемо нічого змінювати, то можна не писати, можна взагалі нічого не робити. Звичайно, що можна. Але якщо хочемо змін, то е, приділити п'ять хвилин собі, це не щось так вже прям багато і зранку так само. Тобто наше тіло, воно, ну, воно потребує того, щоб ми за ним, за ним також турбувалися, робили вправи, які нам допомагають бути фізично здоровими, їжа і так далі. І, і не роб, не намагатися там після цього відео та зробити все там на, на сто відсотків ідеально. Тобто це може бути просто там попригати двадцять разів в день, це може бути щось достатньо просте, але щоб воно там заряджало.
Можна просто пробувати кудись йти і вже це проговорювати, да, коли там магазин там або ще щось, якщо, допустим, зранку зараз не можна цей час виділити. Можна записувати, там, ставити таймер і одну хвилину писати зранку, одну хвилину вечором. Тобто це вже буде краще, ніж нічого. Тобто не намагатися все зробити ідеально, тому що, понятно, що у нас у всіх свої там якісь справи протягом дня. Але якщо ми настроїмося, якщо ми скажемо, що я хочу сьогодні приділити час тому-то, тому, я хочу сьогодні встигнути це. Якщо ми це записуємо і фіксуємо, то воно вже буде більш вірогідності, що воно вийде. Тому що в мене довгий час було таке, що я не любила оці всі записи, тому що, типу, как би, я казала, от же діти в мене, там мене покликали, там запитали, там ще щось, і воно, типу, как би, тобто нема такого графіка чіткого. Тобто графік може бути більш такий плавний, але якщо в нас є прям в голові ключове, що я хочу це зробити, коли ми це робимо, у нас виробляється таке от прям задоволення сильне. І на цьому, от, на цій енергії задоволення можна ого-го скільки всього зробити. І навпаки, коли у нас постійно тягнеться, блін, хоче там помити, помити, помити. І дня, і дня від, від день ми думаємо, що там десь в шафі перебрати, десь помити, або комусь подзвонити, або щось зробити. І постійно ми про це думаємо, відповідно, ми це забирає багато енергії. І також, також наші вот какие-то вот эти вот, коли ми прокручуємо, що з кимось посварилися, або прокручуємо якийсь там типу конфлікт чей-то, тобто все, що крутиться в нашій голові, воно, воно, воно ну, посилюється. І тут важливо тому фіксувати. Я це зараз, то, що в мене прокручується, воно мені допомагає, чи воно мені заважає. І от якщо воно мені заважає, то з тим дуже важливо розбиратися. І в мене також є медитація виходу з негативних програм, тобто багато дуже медитацій на каналі, які допоможуть обов'язково в цьому. Ну, звичайно, що найбільш ефективно, коли ви приходите, і це індивідуальна сесія, де я конкретно вже можна підсказати, тому що я розумію, що коли людина говорить, там вже куча-куча всіх цих програм, всі вони видні. Але безумовно, що те, що ми можемо прямо зараз зробити, це тримати стан не на тому, що що зі мною не так, да, а на тому, що я вже є та людина, в якій все виходить. Я вже та людина, в яку, якою я, я хочу бути. Тобто оце фокусування на цьому і подяка за це, да, тобто оце от подяка, вона от прям зразу дуже-дуже змінює стан. І бути завжди в такої тотальній довірі до світу, вірити, що все, що не відбувається, це все веде мене найкращим шляхом. Постійно себе програмувати, що кожен день у мене все стає краще і краще, кожен день все відбувається найкраще і найкраще. Постійно собі фокусувати. Я зараз хочу страдати, чи я хочу змінити своє життя на краще. І кожен раз розвертати себе, да, що робить та людина, в яка вже, ну, там, моя найкраща версія, що вона робить, що б вона робила, як би вона прийняла, що б вона сказала, як би вона себе почувала. Постійно приймати рішення от з тої позиції, вже бути тою людиною і бути постійно це состоянні вдячності, що Як добре зараз, як буде там і як буде там, вже буде з того стану, що, що у вас це все є. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за вашу активність і взагалі дуже важливо, коли ми щось беремо, да, от як цю інформацію, дуже важливо також дати якийсь зворотній зв'язок, тобто приділити час і написати коментар. Це також для енергообміну дуже-дуже важливо, щоб ви писали лайк, написали, дуже мене надихає для того, щоб я знімала ще більше відео. І також, якщо ви відчуваєте, що ви хочете більш глибоко піти в цю роботу, рекомендую слухати медитацію. А якщо ще більш пришвидшити цей процес, то це, звичайно, що йти до мене на наставництво. Більш детально про цю інформацію пишіть мені в інстаграм, я вам скажу, коли буде найближчий старт і що там буде. А всім бажаю прекрасного, чудового дня, бажаю відчувати, що ваше життя прекрасне і чудове, кожен день спостерігати за тим, що вже стає ближче до вас, що вже вийшло, що вже вийшло, і робити нові дії, думати по-іншому, дозволити собі бути цим щасливим, ізобільним і радісним. Обіймаю всіх міцно-міцно.